Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, а що воно тут так? Ага.
Привіт, Добрячок!
О, привіт, привіт.
Привіт, друже.
Привіт, дівчатка, Рінелька, вітаю вас. Наталочка. Ой, радий вже ж бачити вас.
Так, а що це ти робиш?
Таке цікаве.
Дівчатка, це я насіння перебираю.
Насіння?
Яке насіння?
Угу. А ось, дивіться, дівчатка, тут усіляке різне насіннячко.
А для чого ти його перебираєш?
Так, для чого це робити?
Чекайте, як це для чого? Весна ж на дворі, дівчатка.
Та й що з цього?
Так, до чого тут насіння до весни?
Справа в тому, дівчатка, що весна – це пора сівби.
Чого, чого пора?
Якоїсь сівби?
Ну, це пора, коли сіють зерно, різне насіннячко, висаджують картоплю і багато всякого іншого.
А ти що, теж городництвом займаєшся?
Ти що, любиш порпатись в землі?
А як же ж? Ми тут з моїми сусідами-зайцями таку моркву вирощуємо. Адже ж вона дуже корисна.
От цікаво.
А де ж ви її вирощуєте?
<clears throat> А там, за лісом, такої, як іти по стежині, там наш город з зайцями.
А що там, тільки одна морква росте?
Чому ж одна морква? Не одна.
А що ж ще там росте?
Що ще там росте? А так я вам і сказав. <laughs> Про це ви зможете дізнатися, дівчатка, відгадавши мої загадки.
Загадка для малят.
Ну що ж, будьте уважні, дівчатка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі.
Огірки.
Слухай, здогадалася. Ану наступну загадку, Рінелька, слухай уважно, це загадка для тебе. Вона, як мишка, хвостик має, але з города не тікає. Зробити з неї кожен рад корисний і смачний салат.
Капуста.
А де в капусти хвостик? Воно то, може, і не непоганий салат з капусти. Але це знаєте що?
Морква.
Ні. А давайте тако. А ви спробуйте, любі дітки, ось цю загадку відгадати і намалюйте, будь ласка, мені, що ото воно таке. А ви слухайте, дівчатка, далі. Помаранчева і гарна, чула, Рінелечка, у землі сидить немарно. Соковита, солоденька, виростає чималенька.
Морква.
От здогадалася, ну молодець. Це така сама, як ото ми з моїми друзями зайцями вирощуємо. А ось іще одна загадка. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же зветься він, мій друже?
Картопля.
Картопля.
Картопля, справді це картопля. А ось іще в мене є одна загадка. Це моя улюблена. В сукні зеленій стоїть на городі, дуже дивуються всі її вроді. Коси довгі, білі зуби, смакувати нею люблять.
Кукурудза.
Кукурудза, правильно, справді, справді це кукурудза. І я вам ото тако скажу, дітки. Як говорить народна мудрість, весняний день, чуєте, діти, цілий рік годує.
А що це означає?
Поясни нам, Добрячок.
А це означає, що для того, аби було що поїсти протягом року, потрібно добряче потрудитися навесні.
Це цікаво знати.
У Південній Америці є чудова країна, яка називається Бразилією. На її південно-східному узбережжі середня добова температура повітря майже цілий рік становить біля 30 градусів. Теплий клімат цієї країни, достатня кількість опадів і все це в поєднанні з іншими сприятливими умовами дають змогу вирощувати культури, починаючи з зернових і закінчуючи найвимогливішими до тепла і вологи тропічними плодовими культурами. І збирають цей врожай бразильці аж двічі на рік, а деякі культури, чуєте, дівчатка, аж три, а то й 4 рази на рік, оскільки там ані зими, ані холоду не буває. От краса.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити зернятка колоска у техніці орігамі. Для цього нам потрібно мати папірці квадратної форми жовтого кольору розміром 6 на 6 та клей ПВА. Тож почнемо. Беремо наш квадрат та згинаємо його навпіл. Ось так. Та ще раз. Розгинаємо та загинаємо кути ось так. До центру, правий та лівий. Ось така фігура в нас вийшла. Тепер ми загинаємо кути ось ці від себе та утворюємо тупі кути. Ось так. Таких деталей потрібно бути 6. Тож починаємо робити далі. Все робимо аналогічно. Також згинаємо навпіл, ще раз. Загинаємо правий кут, лівий та кінці відгинаємо від себе. Ось так. Коли усі окремі зерня готові, ми можемо починати формувати наш колосок. Для цього беремо одну деталь та нижній кут загинаємо від себе. Робимо так, щоб вийшла ось така деталь. Наступні ми починаємо приклеювати до нижньої. Для цього беремо клей, намащуємо і ось таким чином скріплюємо.
Ось такий чудовий колосок в нас вийшов. Його можна використовувати для декора настінного панно у поєднанні з квітами та травичкою. А на сьогодні я з вами прощаюся та бажаю вам творчого натхнення. На все добре, хай вам щастить!
Поміркуймо.
А до речі, друзі, а ви колись щось сіяли?
Так, я з мамою сіяла огірочки.
А ми з бабусею картоплю садили.
Так. От добре, дівчатка, то вам, напевно, буде неважко визначити, яке ж насіннячко ось тут я відібрав, і яке ото воно у мене є. Ану, погляньте, що оце за насіннячко таке? Оце що це таке? Що з цього насіннячка виросте?
Морква.
З оцього морква? О, це буде здоровецька морква, моїм зайцям вона б сподобалася. Але це не морква. А може знає Наталочка, що оце воно таке? Що з цього насіннячка виросте?
Огірочки.
<laughs> Ой, молодець, молодець, здогадалася. А ну, Рінелечка, тоді ти скажи, а з цього насіннячка що виросте?
Сонях.
Сонях виросте, так. А тепер завдання для вас обох. Вам потрібно буде порадитись. А що виросте з ось цього дріб'язку такого?
Морква.
Морква.
Справді морква. Ну і останнє завдання. А що ж ото воно вийде із оцього насіннячка?
Кабачок.
Ви все знаєте. Ви як справжні агрономи. Любі дітки, намалюйте мені, будь ласка, на ваших малюнках, яке насіннячко ви разом з вашими батьками сіяли вдома. І не тільки насіннячко намалюйте, але й ту рослинку, яка з цього насіннячка виростає. Буду з нетерпінням чекати ваших малюнків. А мені вже пора збиратися до роботи. Треба ще земельку приготувати. Бо це ж так важливо, у яку землю насіннячко потрапить. Справді важливо.
А чому ти так кажеш?
<clears throat>
Хіба так важливо, куди падає насіння?
Ну, звичайно, Рінелічка. Ще й навіть дуже важливо. От слухайте, у Біблії, до речі, є одна історія, в якій розповідається про те, як сіяч вийшов сіяти насіння. І одне насіннячко впало на кам'янисту поверхню.
На кам'янисту?
Хіба може на камені щось рости?
Так отож воно і справді не може. Тому і плоду ось оте перше зернятко не дало. Друге впало край дороги, де було багато пташок.
Ой-ой-ой,
То вони ту зернину, напевно ж, зразу з'їли.
Це ти правду сказала. І знову плоду що? Немає. А третє зерно впало поміж височезних колючих бур'янів.
то їх треба було б вирвати.
В бур'янах нічого не виросте.
Справді, справді, дівчатка, бур'яни не дадуть рослинки вирости і принести повноцінний врожай, бо заберуть у насінинки і сонячні промінчики, і всі поживні речовини з землі.
Зачекай, Добрячок, що ж це виходить?
Що жодне зернятко, яке сіяв той сіяч, не виросло?
Ні, ну чому ж? Виросло. Але виросло, дітки, те, яке впало в добрий ґрунт. І хоч ця історія мала на меті розповісти не стільки про зернята і ґрунт, як про людське серце. Все ж усім, хто хоче зростити гарний врожай, треба добряче підготувати землю, а потім вже щось там сіяти чи садити.
Корисні поради.
Добрячок! Добрячок!
Привіт, привіт, моя люба подруго.
А що це ти робиш? І що це взагалі у тебе таке?
О, Кукабаро, це така корисна річ.
Що за корисна річ? Не можу ніяк збагнути. Що це?
Повинен тобі сказати, що особливо для спортсменів ця річ дуже корисна. Навіть скажу більше, незамінна, Кукабаро.
Зачекай, то що ж це за диворіч така?
Це, Кукабаро, пророщене зерно.
О, пророщене зерно?
А ти хіба, подруга моя, не впізнала?
У нас у Австралії такого нема. Це хіба можна їсти?
Та, звісно ж, можна. І не тільки можна, а ще й дуже і дуже корисно.
Та хіба воно смачне, Добрячок? Ти знаєш, на вигляд якось не дуже.
Його можна навіть перемоловши, класти і в кашу, і в суп, а також з нього можна зробити навіть солодощі, додавши деякі інгредієнти.
О, друже, то це ж кожному сподобається. Все, Добрячок, ти тепер повинен мені дати спробувати.
Та звісно ж, звісно ж, Кукабаро. Малята, і ви також вживайте тільки корисні продукти, які допоможуть вам бути здоровими та сильними.
Знаєш, Добрячок, я вирішила тобі допомогти.
І я, ходімо, допоможемо.
Гаразд, гаразд, дівчатка, от тільки з малятами нашими попрощаємося. Отож ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення!
Пишіть за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.